Я уже забрал бы, да, Харьков, да, и Киев, да.
А потому что мы стали сильны.
К концу года средств крайне мало.
Кто давал воровать и грабить Курскую область, оборону?
Все заботы ложатся на плечи жен, матерей. Это просто уже невыносимо.
Давайте в Киев, орешник. Перехватите вы или вы нет. Ты
Я думала о том, что получить украинский паспорт.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я з великим задоволенням вітаю вас в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань, господи, вздурів, які вони несуть. Ви на старті не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте, почуте і побачене. Знаєте, раніше російська пропаганда дуже любила будь-що, будь-які українські перемоги, чи то стосувалося спорту, культури, мистецтва, чи на полі бою записувати собі. Ви запитаєте, як це? Дуже просто. Ну, може, це братські народи, тому коли вони бачили наші досягнення на фронті, вони казали, ну, звісно, вони ж наші, просто вони не за ту сторону воюють. Якщо перемагав хтось із наших спортсменів, це стосувалося довгий час, наприклад, Олександра Усіка, вони завжди говорили, що це російський боксер. Зараз цей наратив трошки змінився, і вони кажуть наступне, що супротивник, тобто ми, так себе ведемо, такий сильний, такий потужний, от це все він вміє на полі бою, тому що Росія стала сильнішою, і нам тепер доводиться дотягуватися, рівнятися, наздоганяти їх. Ну все, абсолютно все завдяки їм. До речі, я хочу одразу, забігаючи наперед, сказати недорогим росіянам, що ви можете вже просто зараз вигадувати і пояснення, чому ми перемогли. І можете так і сказати, що завдяки Росії.
Противник сегодня так себя ведет не потому, что мы слабы, а потому, что мы стали сильны.
Ну і нарешті стало відомо, чому ж Росії, російській армії досі не вдається захопити Україну, взяти столицю, дійти до наших західних кордонів і поставити остаточний ультиматум Заходу. Все через те, що головнокомандувач в них гавно. Ну, це, до речі, правда, в них абсолютно все гавно. Не ту людину вони для цього обрали. Дон-дон-дін-дон Рамзан Пармізан Кадиров каже, що от якби його назначили, то тоді б точно і Харків, і Київ вже був наш. Я, до речі, нагадаю, що у Рамзана Кадирова така кількість нагород, що я не впевнена, чи за 5 світових якихось воєн, Першу світову, Другу світову, в когось могло би їх стільки бути. Ніде далі Грозного він не їздить, ніде ніколи не воював, зато вся грудь в орденах, спина гнеться. З іншого боку, ну а як би нам з вами так зробити, щоб Діндон справді став головнокомандувачем? Ну от просто подивіться і подумайте. Якщо в нього є кадирівці, якщо абсолютно, які ні на що не здатні, ніде теж не мають ніяких досягнень, якби вся тотально російська армія перетворилася на кадирівців, Ну, як би було прекрасно, ну, чому би не дозволити собі принаймні помріяти.
Если меня спросить, если меня бы назначили командующим, да, в этой операции, да, я уже забрал бы, да, Харьков, да, и Киев, да, и повесил бы туда флаг, да, наш.
До речі, оця зміна доданків – це справді улюблений прийом в Російській Федерації. Поки що не в буквальному сенсі, так і з головнокомандувачами. Хоча я нагадаю, що на зміну навіть Герасимову свого часу приходив Суровікін. Не те, щоб щось змінилося, але оці стільці чи ліжка в борделі пересовувати, перетасовувати вони справді люблять. Те саме відбувається і в Курській області. Треба було знайти, то хто ж крайній, що зайшли Збройні сили України, що все профукали, ну і почали там займатися зміною місцевих чиновників і навіть міняти губернаторів. Тож тепер там новий, одіозний, там з окремими історіями, але зараз не про це. От він каже, що в Курській області неймовірно складна ситуація із фінансуванням, і без підтримки Росії їм буде украй важко і неможливо виконувати поточну життєдіяльність. Я дико перепрошую. Тут буквально нещодавно була офіційна інформація, яку купу грошей, мільярди рублів росіяни збираються витратити на відновлення нових регіонів. Ну, там, де, знаєте, розбили Авдіївку, Вугледар, там, де вже нема чого нового будувати і відновлювати, то туди гроші на розпил відкат, звісно, але пішли. А на своїх немає. Недорогі росіяни, ви взагалі це чули?
Хочу сказать, и не скрывая этого от жителей, что ситуация с точки зрения финансовой в Курской области достаточно острая. По концу года средств крайне мало. Не буду сейчас называть эти цифры для того, чтобы никого не шокировать, но они крайне малы. И без поддержки федерального центра, правительства России, Минфина, других органов власти нам будет крайне сложно, если не сказать невозможно, дальше выполнять нашу текущую перспективную деятельность, учитывая то непростое положение, в котором сегодня мы с вами, к сожалению, находимся.
До речі, в Курській області місцеві, виявляється, і без мене все знають, і в усьому розбираються. Ну що ж, я із задоволенням їх процитую. Виявляється, що місцеві куряни і без мене знають, що все, що виділяється на всі російські регіони, а тим паче на настільки важливі прикордонні до України, всі гроші пограбовані, все винесено, і те, що витрачалося на оборону теж. Бо я нагадаю, що постійно звітували, показували зуби драконів, фортифікаційні споруди, все, що враг не пройде, а потім добрий вечір, здрасте. Тож, власне, місцеві питають, а де прокуратура, де поліція, де Наш захист, бодай хтось відповість за прорив оборони Курської області. І моя улюблена частина, там, де розповідають, звісно ж, про кадирівців, які все грабували і все виносили, які фактично і проігнорували захід української армії, якщо вірити самому Апті Алаудінову, який казав, що вони просто пройшли повз, ми їх не бачили, ми були в іншому місті. Ну і відповідно Путін безкінечно, і не тільки він, постійно носиться із цим орешником, що й зараз ми налякаємо, зараз шандарахнемо, відповзайте від нас, а що? А ніхто не злякався. І куряни це чудово розуміють. Уявляєте, всього кілька місяців із українською армією і українцями, і якими розумними, і вільними, і сміливими вони стали.
Сейчас вот пришел Хинштейн, да, <clears throat> значит, мы смотрим новый губернатор. Ну, какие-то движения есть, смотрим, какие-то посадки, но посмотрим. Но это клерки. Все должно идти куда? Вверх. И эти люди, которых прикрыли, должны рассказать, кто давал такую команду, кто давал воровать и грабить Курскую область, оборону, кто это делал, кто позволял, куда смотрел губернатор, куда смотрела полиция, прокуратура, следствие. За бездействие привлечь к уголовной ответственности и посадить рядом с этими паскудами-ворами, которые воровали и грабили. С кого грабили? С народа, с России. Еще раз повторюсь, Москва, Лолиты, Киркоровы, Голожопые, которые на вечеринках опять готовятся к новогодним вечерам. Включаешь каналы и стыдно смотреть. Неужели вам не стыдно? Песков, ты что там делаешь? Ты что докладываешь президенту, главнокомандующему нашему? Он даже не знает, что тут происходит, потому что вы дуете в уши ему. Все хорошо, все нормально, все прекрасно. Вы довели Курскую область, Белгородскую, Брянскую. До чего довели? Ростовскую. До войны. До каких пор это будет продолжаться? Вы показываете какие-то там орешники. Мы как стрельнули, они как испугались. Где испугались? Вы, мрази, которые живете в сладкой, а люди живут в ПВРах. Квартиры снимают по 60, по 80 тысяч. Мы компенсируем, мы то, мы все. Обман и ложь, больше ничего. Только обман. Обманываете президента государства Российскую Россию и людей обманываете. Позор вам! Позор! Видите, что происходит? Помните, Алаудинов докладывал? Герасимов, 300 человек вошло, мы сейчас за 3 дня выдуем, мы то, мы все. Алаудинов, да, его были воины, да, честь и хвала чеченцам, которые воюют и защищают, но не те, которые стояли на постах, которые грабили Корневу, Глушкову и все населенные пункты, все увозилось, все грабилось. И пофигу, все боятся, все запугали. Отжимался бизнес. Это до каких пор будет продолжаться? Уважаемый Владимир Владимирович, наведите порядок в Курской области. Люди не знают, что делать от обмана и лжи. Вам, жители, мира, добра, здоровья. Спаси всех Христос.
От недаремно ж все ж таки воєнний злочинець Путін прикрутив YouTube на Росії. Бо ми знаємо, що нас дивились, нас слухали і навіть вже цитують. Он самиця мобілізованого каже про те, коли ж закінчиться рабство на території Російської Федерації. Ех, діточка, ну по закону оно давно закончилось, але ж у вас новий цар. Ви самі його обирали, ви самі йому все це дозволили. У вас Путін помоги, у вас Путін красавчик, он у вас найкращий взагалі лідер світу. І даремно, що ви для нього це просто абсолютно найдешевший ресурс, який він використовує. Ваших чоловіків на фронт, а вас в тилу, щоб ви там працювали на воєнно-промисловому комплексі. Хоча, направду, сподіватися, що дружини, чи мами, чи чоловіки будуть повставати, стануть революціонерами, це даремно, бо вони, як і завжди, хочуть просто, щоб все було як раніше, як до СВО, щоб чоловіки повернулися додому, а воювали якісь інші. А я нагадую, що так не вийде. Або ви встаєте з колін і боретесь, або ви всі подохнете.
Всего лишь один вопрос, который я хочу адресовать Владимиру Владимировичу Путину. Когда прекратится это бессрочное рабство, в которое попали наши мужья, в которое попали наши сыновья и наши мужчины? Глава семейства отсутствует. Просто сыпется все. Сыпется морально, физически его здоровье, мое здоровье, будущее наших детей, которые вынуждены проживать все свои ступени, шаги без отца. Все заботы ложатся на плечи жен, матерей. Это просто уже невыносимо. Когда будет окончена служба гражданских лиц, призванных по мобилизации?
Якийсь такий, знаєте, дивний душок літає Москвою, дивне повітря, повітря того, що один одного вже навіть пропагандисти починають покусувати. Невже й вони відчувають тепер навіть в такі холоди, здавалося б, коли таке погане повітря не відчувається так добре, але все одно до них доноситься запах ссаних штанів із Кремля. Тож тепер ті, хто облизували, ну і продовжують облизувати режим, навіть задають гострі питання про приниження Російської Федерації в світлі провалу їхньої СВО на території Сирії. До Сімонян приходять із максимально незручними запитаннями і про терористів, яких підтримували на території Сирії, і про те, що Сирія – це новий Афганістан для Росії. Афганістан був провалом для Америки, коли вони йшли звідти, ну а Сирія – це ганебне тавро, яке показало всьому світові, наскільки Росія, Путін і весь режим слабкий.
А Сімонян навіть і відповісти на це немає що.
Побег Асада и приход к власти террористов – это наш просчет?
Не думаю, что стоит называть их террористами. Все-таки мы сейчас видим совершенно разумные заявления с их стороны.
Даже так. Ты помнишь, как мы смеялись, когда американцы ушли из Афганистана? Мы смеялись над ними.
Да.
Не будут ли над нами смеяться, что мы ушли из Сирии?
Я не могу понять, Слав, ты чего добиваешься? Ты хочешь, чтобы я посмеялась над своей родиной?
Европа и Америка.
Я этого делать не буду.
Нет, что ты.
Ничего хорошего в том, что мы ушли из Сирии, нет. Я была бы
Ну і загинайте пальці. Погано на українських фронтах для СВОшників, погано на території Росії для недорогих росіян, ну і супер погано для всього того, що знаходиться в Чорному морі. На території Росії продовжують намагатися чи роблять вигляд, що мінімізують і наслідки від потонулих танкерів, які перевозили мазут. З мазутом вони борються вже стільки, я вже не знаю, ну треба настільки бути рукожопами, що й досі б нічого не вирішити. Але в Анапі місцеві скаржаться, що увесь мазут в мішках, який збирали волонтери, звозять близько до житлових будинків. Ну, а куди ж ще, правда? Абсолютно логічно. Люди страждають від запаху, ну а мешканці вже перекривають дорогу. Тобто йшли тижні, смеркалось, а місцева влада так і не зрозуміла, як впоратись із екологічною катастрофою, яку самі й наробили.
Вот мешки с пляжей города-курорта Анапа. Свозятся и ссыпаются на грунт в хуторе Воскресенском, улица Смолянка, 24. Вот машина выгружаться подъехала. Вот непосредственно частный дом. Там ниже тоже частные дома находятся. Начинают собираться местные жители, перекрывают дорогу. Вон стоят КАМАЗы с мазутом.
І навіть в Анапі розуміють, що їх кинули і, як завжди, набрехали. Бо, як ви пам'ятаєте, навіть під час прямої лінії воєнного злочинця Путіна питали про те, а що ж там відбувається в Краснодарському краї, що робити, як мінімізувати ці наслідки, як все це прибрати, цей мазут, це Чорне море, яке тепер чорне від мазуту, флора і фауна, яка страждає, тварини, які страждають. А Путін сказав, все хорошо, все решим, все сделаем, все супер. Ну, а тепер місцеві скаржаться, що абсолютно всім все равно. Та ви що, а що тільки в цьому питанні? От все вирішували, на все реагували, і тільки зараз на цей мазут вони поклали великий свій прибор. Та ні, так було завжди. Вам кажуть, що зроблять, вам розповідають про ваші досягнення, вам кажуть, як прекрасно ви стали жити в Росії, але реальність б'ється завжди об ці пропагандистські заяви. Welcome to Нова Росія.
Вы не что сейчас происходит в России, в Анапе, блядь, да? Разлилась нефть, мазут разлился, власти как не реагируют.
Но это во время прямой линии Путин вел, говорит, с губернатором поговорил, там все за поковырял лопаткой на камеру, это все выдали в телевизор, как обычно. На самом деле не происходит. Где хваленные, где МЧС, где кто? Происходит катастрофа на данный момент. Зато то по телевизору все как обычно. В болотах все спокойно. Губернатор сказал, все хорошо. Путин подтвердил на прямой линии глаза людям. А вы говорите, не могут в своей стране порядок навести. Весь мир зато мы нагнем орешник. Планируем на орешник. Давайте в Киев орешник. Перехватите вы или вы нет. Ты что вообще несешь? Нефть свою, паленую, которую на левак хочешь продать, не можешь собрать. Все пляжи частные. Все пляжи организуйте, сделайте бесплатный въезд. Пусть люди, волонтеры хотя бы едут. Ну, у меня лично слов нету. Это просто происходит. И так всегда, и так везде. Везде. Да, не плюнь. Но зато по телевизору весь мир, мы весь мир нагнем, все освободим всех и вся.
Причина цієї катастрофи у Чорному морі, я нагадаю, біля Керченської протоки, полягає в тому, що танкери були старі. Старі, як і все в Росії, дряхлі, от вони і потонули. Тож, коли тепер намагаються шукати винуватців, це не дуже складно насправді зробити, бо гроші мали би йти не на війну, а на якийсь добробут всередині Росії. Але зараз не про це. Росіяни опитують про цю катастрофу, ну і, власне, намагаються розібратися, то хто ж має за це нести відповідальність? Ой, і ви не повірите, але цього разу це навіть не Байден, не Пентагон, не Білий дім і в цілому не піндоси. Навіть нас, українців, в цьому не звинувачують. <laughs> Кажуть, що самі наробили, ну, у крайньому разі, погода. Але найголовніше, вони підкреслюють, що і усвідомлюють, що в Росії все крадеться, все розпилюється і не обслуговується. Росіянам нарешті дійшло, що сьогоднішній весь кремлівський режим, все, що їх оточує, вони мають шалені гроші, але ці шалені гроші дістаються тільки 10, 20, 30, сотні найбагатшим. У той час, коли вся Росія і росіяни гинуть і гниють.
Вы знаете про разлив нефтепродуктов в Анапе?
А, ну и что? Пусть собирают. Там народу много. Весь город выгонят. Пусть собирают.
А кто виноват в этом, как считаете?
Ну как, <laughs> кто виноват? Сами, сами же, рукотворные. Своими руками разломили, вылили.
Ну, не Пентагон ведь приехал.
А как мы узнаем? Мы здесь живем, а они там. Мы не знаем.
А вы?
Знаем, знаем, знаем.
А что думаете об этом?
Ну, разлились нефтепродукты. Теперь их собирают. И все.
А как думаете, кто виноват в произошедшем?
Погода. У нас всегда виновата погода. Снег – это же погода, правда? Вот и все.
Я считаю, что это безобразие. Полное безобразие. Никто ни за что не отвечает. Ну как можно было вот на этих танкерах что-то вести, если они давно уже списаны? Кто за это должен сейчас вот ответить? Это такие деньги сейчас затратим. За счет кого? Вот за этих счет дармоедов, которые не знают, что делают, творят. Безобразие, я считаю. Это здесь экологическая катастрофа. Это надо всем принимать участие, в том числе и федеральной власти.
Я не знаю, я Гомера читаю и Данте Алигьери. Меня вся эта политика, все это не интересует. Это все так мерзко и гадко, что я не хочу с этим соприкасаться.
Думаю, что родилась, ну родилась, родилась, что такого.
Почистим.
І я дико перепрошую, але сумки Шанель, фешенебельні французькі бутики і от это вот все життя в Монако ще ніколи нам так не допомагало недорогих росіян навертати на путь істинний і перетворювати на українців. Путіністка звичайна, Вікторія Боня, та, яка є частиною російського шоу-бізу, така сама ватниця, як і всі вони, виявляється, заявила, що вона навіть думала отримати український паспорт. Так, наче, знаєте, всякі швалі його роздають. Каже, що в неї є українське коріння. Ну, це, звісно, більше плюс, аніж мінус, але все інше не перекриває. І відчуває вона себе, звісно ж, в Україні як вдома. Господи, Служба безпеки України, зробіть так, щоб вона ніколи тут нас не побувала. В чому причина, в чому суть, спитайте ви? Та все просто. Росіянам, наскільки б вони заможними, відомими не були, знаходитися з російським паспортом, з російським громадянством в Європі неможливо. Тобі блокують рахунки, тебе не обслуговують в західних бутиках, тобі плюють в спину і взагалі ти ізгой общества. Тож, виявляється, недоросіянка вирішила прикритися українським паспортом, знаєте, як іконкою, що, мовляв, це якось вбереже її від цькування.
А я думала о том, что получить украинский паспорт. То есть я об этом думала 3 года последние. Потому что мои корни уходят в Украину, понимаете? Поэтому для меня, я приезжаю в Украину, я себя чувствую как дома там. Я хочу дальше приезжать в Украину и себя так чувствовать. Я не езжу в Крым, Намеренно, спасибо, специально, потому что я знаю, что если я поеду в Крым, меня никогда не пустят в Украину больше. Для меня Украина важнее Крыма, я всегда это говорила. И еще раз хочу сказать, что Россия — это не Путин, и Путин — это не Россия. Да, он избранный президент, но очень сложно, как говорится, вот в таком обстоятельстве, когда 20 человек у власти, у нас выбора нет.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте в цьому випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. Не забувайте донатити і підтримувати Збройні Сили України. Як і завжди, я звертаю вашу увагу, що ми підтримуємо збір на 28-му окрему механізовану бригаду. Ми збираємо на дрон та систему пошуку супутників. І будемо щасливі, якщо ви знайдете в нас в описі посилання на цей збір і задонатите. Будь-яка ваша допомога, вона безцінна. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!